Христос посереді нас, дорогі браті і сестри. На цей раз ми приділимо трохи уваги, трошки часу Воскресному Євангелію про 10 прокажених. В церковному календарі воно так і визначається, о 10 прокажених. Тобто мається на увазі хвороба, важка хвороба, яка була дуже поширена у древньому світі. І, звичайно, ці люди дуже страждали. Ну, можемо собі уявити, тіло заживо гниє. Ця хвороба дуже небезпечна. І тому була навіть така постанова, щоб дистанціюватись від цих людей. І вони, бідні, жили так групами, друзі по нещастю, ходили і переживали цю велику біду для себе. І, звичайно, сподівались на те, що буде, можливо, такий час, таке чудо станеться, що вони очистяться і знову зможуть повернутися до нормального життя у суспільстві. Згадати про те, що взагалі-то Святе Письмо, воно символічне. І в даному випадку ці 10 прокажених людей, які хворіють, вони якби свідчили про духовний стан того часу. Він був дуже важкий. Ну, ми знаємо, що був іудейський світ, який знав істинно Бога, який мав храм в Єрусалимі, який приносив жертви Богу. Але в той же час і тут уже був такий духовний занепад, і оце життя релігійне іудеїв, воно трансформувалось в так зване фарисейство. Тобто зовнішня форма була, а вже внутрішнє наповнення, воно було відсутнє. І Спаситель дуже негативно відносився до цього явища, як відомо. І, звичайно, було сподівання на те, що буде якесь духовне відродження. Так само язичницький світ величезний, навколишній, він також в духовному відношенні також був у глибокій кризі. Ну, ми знаємо, що богів було дуже багато, їм поклонялись, їм також приносили жертви. Тут можна згадати єгипетських богів, Озіріса, можна згадати грецьких, Аполлона, Зевса і так далі. І тут також був великий занепад, і вже релігійний рівень був дуже низький. І язичники шукали вихід із цього становища важкого. Виникло багато філософських школ, тобто філософії язичники шукали спасіння. Були школи кініків, також, скажімо, стоїків і так далі. Багато школ було. І таким чином, оця євангельська історія, вона вказувала на те, що дійсно фізична хвороба якби символічно відображає духовну хворобу. І було сподівання на те, що ситуація може змінитись. Як сказано в Євангелії, назустріч їм іде Ісус Христос, Спаситель, вони звертаються до нас: наставниче, помилуй нас. І Він сказав їм відповідь, і вказано в Євангелії, що вони тримаються на певній відстані, тобто виконують ті вказівки, які були, щоб ці хворі не підходили близько до людей. І він сказав їм: ідіть до священників. Чому так? Ну, було таке правило, що якщо людина очищалась від цієї прокази, то мали засвідчити священники, які давали дозвіл, щоб вони могли повернутися у суспільство. Так вони і зробили, і по дорозі вони зцілились. Звичайно, це була дуже велика радість для них. Ми можемо тільки собі уявити. І сталося так, що тільки одна людина вирішила, як кажуть, подякувати Спасителю за це чудо. І тоді Спаситель сказав, що а де ж інші 9 чоловік, тільки один і той іноплемінник, самарянин. Це дуже важливо. По суті, це, як кажуть, основна думка присутня в цьому Євангелії, що саме іноплемінник подякував за зцілення. Чому так? Навіть якщо б і 9 ті також висловили свою подяку, то подяка іноплемінника була важливішою, більш значною. Чому? Тому що, скажімо так, іноплемінник представляв величезний язичницький світ. Це означало, що віра Христова і проповідь, вона вийде за межі маленької Іудеї і стане вселенською, всесвітньою. Таких свідчень Євангелії дуже багато. Ми можемо згадати, образно кажучи, іноплемінника сотника Лонгіна, який на Голгофі сповідував Христа як Сина Божого. Можемо згадати також ще одного римського офіцера, про якого сказав Спаситель, що і в Ізраїлі я такої віри не знайшов. Можемо згадати сотника Корнілія, вже в діянні святих апостолів, домочадців якого хрестив апостол Петро. І, звичайно, як ми знаємо з історії церкви, все це завершиться, що християнином стане сам кесар, імператор, рівноапостольний Константин. Ось така тенденція була, це дуже важливо. В той же час Треба сказати, що проповідь Христову сприймали люди прості, як відомо, і люди, які належали, скажімо так, до іншої культурної традиції релігійної, самі язичники. Для прикладу можемо привести місію святого апостола Павла. Коли він проповідав в Єрусалимі, то це викликало гнів іудеїв, він майже не загинув, як відомо. Його врятував тільки римський воєнний караул, який там проходив, і таким чином його врятував. Тобто, наскільки важкою була проповідь в самій Іудеї, тому що було фарисейство, і, звичайно, це мало великий негативний вплив. В той же час, з якою любов'ю святий апостол Павел звертається до тих общин, де він їх заснував, перш за все грецьких, скажімо, Філіппи, потім Корінф, Галати і так далі. І це вказувало на те, що язичницький світ величезний, він сприймає, як кажуть, проповідь Христову, віру Христову, і це майбутнє Вселенської Церкви Христової. І потім, звичайно, ми можемо також згадати уже великих подвижників уже Церкви Христової, які, знову ж, образно кажучи, належать до іноплемінників. Великі єгипетські подвижники, Антоній Великий, Макарій, Афанасій, Кирил, Елліни, Василій Великий, Григорій Богослов, сирійці, скажімо, Іоанн Златоуст, Ісаак Сірін і так далі. Латиняни, Августин Гіппонійський, Кіпріан Карфагенський, Єронім Стридонський, Амбросій Медіоланський і так далі. Як ми бачимо, на Сході і на Заході віра Христова була сприйнята, і вона стала дійсно вселенською, всесвітньою. І це якраз свідчило про те, що саме через віру в Господа нашого Ісуса Христа і є спасіння. Про це саме якраз засвідчує і завершення оцього Воскресного Євангелія про 10 прокажених, коли Спаситель звернувся до цієї людини, до цього самарянина, іноплемінника, зі словами, що твоя віра тебе спасла. Звичайно, це дуже важливо і для нас, сучасних християн. Ми ж бачимо, що зараз дуже великі можливі інформативні, по суті, планетарні, які пропонують дуже багато релігійних традицій, релігійних напрямків. І, звичайно, тут людина може просто розгубитись. Але для нас, християн, важливо те, що саме через віру Христову є істинне спасіння. Ось, дорогі браті і сестри, так коротенько про воскресне євангельське чтення о 10 прокажених. Так що я думаю, що в цьому якраз і заключається велика істина, що саме через Ісуса Христа для нас є спасіння у всій своїй повноті і завершеності. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.